Ви знаєте, є такий вислів: лонжерони закручені в вузол. От тут воно так прям є. Тобто вони отак от хрест-навхрест просто скрутились. Це доволі таки от специфічне замовлення.
Так, це ексклюзивний автомобіль доволі, щоб знайти гарний варіант в класній комплектації з адекватними пошкодженнями, то потрібно почекати, пошукати. Це, скажімо так, ну, не дуже легка задача.
Ми маємо шкіряний салон, тобто гарна комплектація, двозонний клімат, електропривід сидінь, підігріви, це все є.
Ще й до того ж є пам'ять, і до того ж мультимедіа, яка з Apple CarPlay та Android Auto, ще й панорама є.
Це явно брався автомобіль на перепродаж, враховуючи виграшну ставку 3850, тобто збираючи таке авто на китайських запчастинах, можна ще й навіть, можливо, трошки заробити.
По пошкодженням. Ну, скажімо так, передньої частини нема зовсім.
Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics, і це новий топ покупок за квіт місяць. І сьогодні ми будемо говорити про електромобілі, також про бензинові. Ваш улюблений топ покупок, і ми починаємо. І перший автомобіль в нашому топі це буде Audi, але незвичайний. Audi e-tron в кузові Sportback 2022 року, про який нам зараз розповість Олег.
Шукали для нашого клієнта автомобіль Audi e-tron в кузові Sportback обов'язково. Колір бажання було, щоб вона була біла. Комплектація не нижче Premium Plus.
Якщо ми говоримо про Audi саме e-tron, Sportback не так часто популярний, якщо ми говоримо про звичайний, скажімо так, от e-tron. Тому це доволі таки от специфічне замовлення, і правильне рішення від клієнта було звернутися для нас для того, щоб пригнати собі автомобіль зі Штатів. Адже на ринку України нічого, скажімо так, от адекватного не було. Продовжуємо.
Знайшли для клієнта такий автомобіль. Спочатку не було дати торгів на нього, дуже довго ми за ним слідкували протягом місяця, поки не з'явилася дата. Коли дата на автомобіль з'явилася, ми перевірили його історію. По історії в автомобіля все добре, в нього один власник, перше ДТП. Прийняли рішення розігрувати його на аукціоні. Виграли ми цей автомобіль дуже вигідно. Фінальна ставка склала 29 тисяч доларів. По автомобілю є мінімальні пошкодження по передній частині. Якщо ми розглядаємо звичайний кузов, їх достатня кількість. Саме кузов Sportback – це один автомобіль на 10. Тобто з 10 автомобілів в звичайному кузові Sportback – це буде 1 на 10.
Тобто можна сказати, що це такий невеликий, але ексклюзив.
Так, це ексклюзивний автомобіль доволі, щоб знайти гарний варіант в класній комплектації з адекватними пошкодженнями, то потрібно почекати, пошукати. Це, скажімо так, ну, не дуже легка задача.
І тому, друзі, варто, скажімо так, от не пирожок в магазині, прийшов і купив, а гарний автомобіль з мінімальними пошкодженнями чекати, вишукувати для того, щоб його потім вигідно для себе придбати. І не потрібно, скажімо так, от, там, в перший же день купувати собі автомобіль, якщо ми говоримо саме, наприклад, про Audi e-tron, чи в кузові Sportback, і щоб в ньому були ще й адекватні пошкодження. Під словом адекватні я маю на увазі мінімальні. Давайте тепер поговоримо якраз таки і про пошкодження.
По пошкодженнях. Пошкодження у нас передньої частини. Ми бачимо, що відсутній бампер, підм'ятий капот, також пошкодження оптика, пошкоджені фари автомобіля. Підсилювач бампера стоїть на місці. З того, що потрібно 100% міняти, це бампер, фари, також капот. Клієнт ще говорив, що спробуємо капот відрихтувати, пофарбувати, ну, якби врятувати. Пошкодження по ньому є не критично, не сильні, які неможливо не відновити.
Відновити, так, я тут повністю згоден. Звісно, спробувати завжди варто, адже це у нас, скажімо так, от алюміній, він трішки важче піддається рихтовці, аніж той самий металічний капот. Але якщо вдасться його відновити з мінімальною кількістю шпаклівки, це буде просто ідеально, і ми залишимо оригінальний капот. А давай поговоримо про комплектацію, адже це ж у нас комплектація все ж таки не преміум плюс, як ми хотіли торгувати.
Так, нам з комплектацією взагалі пощастило. Побажання були не нижче Premium Plus. Вдалося знайти автомобіль в комплектації Prestige. Це максимальна комплектація для цього автомобіля. Ну, що по ній розповісти, це преміум клас, це Audi в своїй максимальній комплектації в автомобіля є, ну, абсолютно все.
Тут я навіть не буду казати про те, що в нас є і підігрів сидінь, і вентиляція, а також у нас ЖК-панель приладів, вже оновлений дизайн саме по салону від Audi. До того ж, це електричний автомобіль з доволі таки дуже і дуже гарним салоном. Як бачите, у нас Олег так от <laughs> повелося, що він спеціалізується на Теслах по низу ринку України і на Audi, і тепер ще й на Audi.
Перший на Audi.
Так, якщо вам хочеться собі привезти якусь свіженьку ексклюзивну Audi, то ви знаєте, до кого звертатися, саме OTS Logistics. Що ж, давайте поговоримо про фінансову складову. До скільки ми виграли даний автомобіль?
Даний автомобіль ми виграли за 29 тисяч. Це так, ставка на аукціоні. Оскільки автомобіль електричний, тобто він заїжджає без розмитнення, в Україні він вже буде без врахування ремонту 37 тисяч.
Уявіть собі, 37 тисяч доларів Audi e-tron в кузові Sportback 2022 року. І, до речі, з пробігом всього 28 тисяч миль уже в Україні, без урахування ремонту. А давайте відкриємо AUTO.RIA і подивимось, Скажімо так, що в нас там продається. Якщо ми взагалі відкриємо Audi e-tron і в кузові Sportback, їх всього на ринку України продається три штуки, які приганялись зі Штатів. А перше це 39 700 доларів, вона в нас розбита, далі 54 700 доларів, там зачищена історія, тому ми можемо тільки здогадувати, що там, скажімо так, було в Штатах. І за 60 тисяч доларів Audi e-tron в кузові Sportback, але тут пробігу всього 1 тисяча кілометрів. Тому давайте поглянемо більш детально на саме оголошення. Ми бачимо, що у нас приховані номери, але залишився, скажімо так, от VIN-код. В цілому бачимо, що у нас відновлений автомобіль в чорному кольорі. А от це саме цікаве, що з ним було на аукціоні. А на аукціоні справді пробіг всього 18 миль, тобто тільки-тільки автомобіль виїхав з автосалону і його притулили. Давай, ти вже як експерт розповідай, що ти тут бачиш.
Ну як притулили? Його залетіло йому нормально по передній лівій частині. Дивіться, навіть спрацювала подушка безпеки водія, коліна і бокова штора. Тобто удар був, ну, скажімо так, не мінімальний, а досить, досить, досить гарно їй цьому автомобілю дісталося.
До того ж, у нас, скажімо так, з геометрією від 100% будуть питання з верхньою полкою крила, так званою верхній пістолет, а також з охолодженням, з радіаторами і всім остальним. Я вже мовчу про капот, фару, там, бампер.
Ну, навіть не потрібно тут нічого обговорювати, тут і так видно, що пошкодження набагато сильніші, ніж в тому варіанті, який виграли ми.
І виграшна ставка.
І виграшна ставка 33 750 доларів, що на 4 750 доларів дорожче за виграшну нами ставку. Тобто, я вважаю, варіант у нас набагато кращий, незважаючи на те, що тут пробіг всього 18 миль. Так, він зовсім мінімальний, але ж і в нас пробіг 28 тисяч миль, це порядка 40 тисяч кілометрів для електромобіля Audi, це ні про що взагалі.
І тепер дивіться, ми маємо 37 тисяч доларів в Україні без урахування ремонту Audi e-tron з мінімальними пошкодженнями і 60 тисяч доларів за автомобіль, і що з ним було. Ось так, друзі. А тепер переходимо далі. А наступний автомобіль — це у нас буде класика автомобілів зі США, а саме марка Jeep. І це буде Jeep Cherokee, але з новим двигуном 2 літра турбо, про який нам зараз розповість Олег.
Звернувся клієнт з іншого міста, не з Полтави, працювали віддалено, цікавився джип Cherokee, саме двохлітровим турбованим двигуном, який ми і придбали для нього. Машина 19-го року, В класній комплектації Limited з пробігом, як бачимо, 68 тисяч миль, тобто буквально трошки більше 100 тисяч кілометрів, повний привід. Пошкодження дивимось мінімальні по передній частині. Під заміну у нас бампер, під заміну у нас фара, буквально трошки прим'яло капот, можливо, вдасться його врятувати. Тобто далі по кругу автомобіль цілий, безпека у нас не спрацювала, ми маємо шкіряний салон, тобто гарна комплектація, двозонний клімат, електропривід сидінь, підігріви, це все є.
Ще й до того ж є пам'ять, і до того ж мультимедіа, яка з Apple CarPlay та Android Auto, ще й панорама є. Друзі, на нашому YouTube-каналі або вже вийшов, або ось на днях вийде Jeep Cherokee, відеоогляд, також комплектації Limited, але з двигуном 3,2 літра, там, де ми якраз все більш детально розповіли вам про даний автомобіль. Ну а тепер ж давай поговоримо про фінанси.
Так, автомобіль придбали за 4600 доларів, що я вважаю, це дуже вигідно. Тобто автомобіль на виході вже з ремонтом, урахуванням ремонту орієнтовно стане 15,5 тисяч доларів.
А якщо ми говоримо без ремонту, то це,
Без ремонту це порядка 13,5 тисяч доларів.
уявіть собі, 13,5 тисяч доларів за Jeep Cherokee 2019 року, так ще й з 2-літровим турбованим двигуном. А якщо ми зараз відкриємо AUTO.RIA і подивимось саме з двигунами 2 літра 2019 року, то їх також не так багато на ринку України.
Так, насправді буквально одна сторінка і найдешевший автомобіль 16 500 доларів, що вже приблизно на тисячу дорожче нашого бюджету, і це найдешевший варіант. Відкриваючи його історію, який він був в Америці, то я думаю, для себе такий автомобіль би ніхто не розглядав. Це явно брався автомобіль на перепродаж. Враховуючи виграшну ставку 3850, тобто збираючи такі авто на китайських запчастинах, можна ще й навіть, можливо, трошки заробити.
Ну, добре, давайте ми не будемо прив'язуватись до першої ціни. Скажімо так, 16 500 – це справді дуже дешево. До того ж, в оголошенні вказано, що продаж терміновий, машина емоційна, управляємо з хорошою динамікою. Це все дуже добре. Ще й друге авто в сім'ї. Звісно, вам буде друге, коли ти купив собі ось такими пошкодженнями. Давайте відкриємо нормальний автомобіль з, скажімо так, адекватною ціною по ринку України. Адже, знову ж таки, 16,5 тисяч доларів та 20 тисяч доларів – це якби 3,5 тисячі доларів різниця саме в ціні. От, з математикою все дуже добре.
Беручи наступний автомобіль, який коштує вже 20 тисяч доларів, що значно дешевше того автомобіля, який придбали ми, тут 40 тисяч кілометрів пробігу, так, пробіг вже кращий. Дивлячись його пошкодження, ми бачимо, що знову ж таки він був <laughs> добряче притулений з задньої частини, тобто тут різалась і панель, І корито, і, можливо, четверть, тобто проводились багато рихтувальних зварювальних робіт.
Враховуючи те, що джип – це у нас доволі таки крепка машина, як ми це розповідали з Ільєю про джип Компас, джип Cherokee не менш міцний автомобіль. І враховуючи такі пошкодження, там про відновлення геометрії в завод навряд чи буде йти мова.
Тому в цілому, порівнюючи варіанти з AUTO.RIA, ось ми відкрили два найдешевших, 16 500, 20 тисяч. Ну, у нас варіант, як на мене, значно кращий, враховуючи пошкодження і яким буде автомобіль на виході після ремонту.
Тому ось так. А переходимо тепер вже до наступного автомобіля. І наступний автомобіль – це буде бестселер саме серед седанів зі штатів, це Audi. Audi A4 в кузові B9, ваша улюблена і наших клієнтів, про яку нам зараз розповість Ілля.
Всім добрий день. Купили для клієнта модельного 2019 року Audi A4 з невеликим пробігом порядка 80 тисяч кілометрів. До речі, починали ми шукати автомобіль з 2013 року і купили всього-навсього 2019.
<laughs> Так от буває.
<laughs>
Приходиш за автомобіль 2014 року, купуєш 2019 року і залишаєшся щасливим.
Я знайшов даний автомобіль, він був в категорії Buy Now, тобто можна було купити прямо зараз за 7 тисяч доларів. Я продивився історію автомобіля, регулярне обслуговування, дивлюся на пошкодження, це взагалі, скажімо так, дитяче пошкодження, тобто нема що робити.
Можна, знаєш, так сказати, просто наші українські дороги, автомобіль по ним проїхався.
Так, нічого страшного, у мене до те, що він поїдь, така сама підвіска буде. Тобто, що тут, замінити, скажімо так, колесо, замінити повністю всю підвіску по передній частині. Вмятина крила, я не знаю, я б з такою вмятиною навіть б їздив би і далі, якщо там не пошкоджено, скажімо, лакокрас, да, покриття.
Лакофарбове покриття, да. Ну, заїхати на ПДР, це все відновлять без фарбування.
Безпека ціла, це саме головне. Салон чистенький, гарненький. Пробіг 52 тисячі миль, ну це орієнтовно 80 тисяч кілометрів.
І до того ж салон у нас доволі таки гарний.
Салон, да, гарний салон, тобто взагалі питань немає. Мотор на місці, заводиться, ключі є, комплектація гарна, рік випуску гарний. Автомобіль, я вважаю, шикарний.
Давай тепер поговоримо про фінанси. Якщо в нас все тут дуже добре, залишається тільки дізнатися, скільки ж автомобіль виходить під ключ без урахування ремонту.
Даний автомобіль вийде клієнту в 17 тисяч доларів. Це вже буде стояти на обліку. Клієнт буде займатися ремонтом самостійно, ми йому привеземо автомобіль, ми вже домовились прямо на СТО, тобто по адресі, і вигрузимо прямо на підйомник, щоб зразу ремонтувалася ходова частина. Потім пройдемо сертифікацію і автомобіль поїде ставитись на облік.
Так що, друзі, якщо у вас є можливість відновити автомобіль на власному СТО, або ж там у вас є знайомі, які відновлять автомобіль і ви хочете займатися ремонтом самостійно, звісно, ми робимо таку послугу, вона називається «До дверей». Це коли ми перевіряємо автомобіль, купуємо, доставляємо до вашого СТО і потім видаємо пакет документів для постановки на облік. Добре, 17 тисяч доларів ми зафіксували. А тепер давай поговоримо про ринок України і що в нас там продається.
Ну, так відкрили список автомобілів безпосередньо, що є у нас в Україні. Сама перша ціна – це 16 300, але це не відновлений автомобіль. Тобто він доволі, якщо порівняти з нашим, то дуже вдарений. Ну, навіть відкривати не будемо. 21 500, ще одна 21 500 з пробігом 47 тисяч, да, 59.
47 тисяч.
Ну, давайте оце біле відкриємо. Тобто далі вже пішли 22, 23 і так далі. Ось Полтава, 22 700. Ну, тобто, самі розумієте. Білий автомобіль.
Вигода 5 тисяч доларів тільки от зараз без відновлення. Ну а зараз давайте відкриємо все ж таки 21 500.
У даного автомобіля були, я бачу, пошкодження по передній частині. Він то зараз то стоїть красивий. Ось навіть давайте фотографії подивимося. Хтось, кстати, фотографував якось не дуже якісно.
Ну і до того ж брудний автомобіль, він відразу не так добре кидається в очі, але все ж таки ми говоримо саме про пошкодження автомобіля, а не такі, які він на AUTO.RIA.
Тобто пофоткали вони чисто, виходить, салон. Салон продають, мабуть. По пошкодженням. Ну, скажімо так, передньої частини нема зовсім.
Ну, взагалі тут немає про що говорити. Мені здається, отак от можна просто викинути всю передню частину до лобового скла. Я навіть не знаю, що там з двигуном.
Ну, пишу, двигун на місці не заводиться. Спрацювали подушки безпеки. Ну, одне, що радує, торпеда залишилась цілим.
Ну, але ж знову ж таки, це, знаєте, із крайності в крайності. Так дивись, він таке, як зайшов туди всередину.
Та, може бути, да. Я думаю, ну, це вже металобрухт, я вважаю. Хоч як його там не відновили професійно, але я вважаю, це вже металобрухт, на такому їздити не потрібно, тому що це, я думаю, небезпечно.
Ви знаєте, є такий вислів, лонжерони закручені в вузол. От тут воно так прям є. Тобто вони отак от хрест-навхрест просто скрутились. Колеса до того ж в різні боки стоять. І про якусь там геометрію щось казати, це, ну, 3450. Автомобіль купили по ціні Chevrolet Aveo з пробігом в 10 тисяч миль. Питання, кому потрібен такий автомобіль? І в той час у нас адекватні пошкодження, мінімальні, у нас автомобіль буде цілий по кузову, а не оцей от конструктор. У нас перевірена історія, і автомобіль буде якісно відновлений власником на СТО.
Тому ось так, друзі. Такий у нас був сьогодні топ покупок. А на цьому будемо завершувати наш випуск. Доволі таки цікавий, різний ціновий бюджет був і різні історії автомобілів. Напишіть в коментарях, який із сьогоднішніх автомобілів вам сподобався більш за все, і який би автомобіль ви хотіли побачити в майбутньому, про яку марку вам розповісти. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. Друзі, до зустрічі!